Розвідка, удар і скид. Дронарі 65-ї бригади, що тримають фронт на Запорізькому напрямку, вправно наводять свою арту на ворожу силу та власноруч скорочують поголів'я чужинців, що сунуть, наче навіжені, а принагідно полюють на операторів безпілотників з того боку. Як визнають наші армійці, доволі швидко вчаться і вже мають у своїх лавах справжніх майстрів.
Липка багнюка запорізьких степів щокроку наче намагається здерти взуття. Сам лише шлях на нуль, розповідає вояк на псевдоборсук, то вже випробування.
Потепління пішло, морозу нема, добратися до позиції дуже ускладнюється. Це не багнюка, це пластилін якийсь. Майже нереально йти.
Довкола невпинні звуки артилерійських дуелей. Серед вузьких тутешніх окопів тісний бліндаж, де триває бойова робота двійки дронарів 65-ї бригади. Хвостато-плямистий рядовий на прізвисько Мілка має свій клопіт.
На рахунку цієї кішки вже дуже багато мишей.
Це херсонець на псевдо «Сєвєр» із побратимом Ріно, майстри на всі руки, якими вони запускають у повітря дрони-розвідники, камікадзе і БПЛА зі скидом. Статистика влучань вражає.
Ми знищили за цей період дуже багато техніки, багато танків, славетних їхніх Т-90, багато їхніх БМП, МТЛБ, дуже багато техніки знищено. Ми вже просто їх не рахуємо.
Це кадри роботи хлопців 65-ки. Розповідають, росіян дронів не бракує, та й оператори у них є вправні.
Таку ж саму кількість, як і ми використовуємо. У них багато теж сильних фахівців. Ми бачимо в соцмережах їхню роботу. Так іде, знаєте, полювання. Ми полюємо на них, вони на нас полюють, аеророзвідники. Бувало таке, що ми впольовували аеророзвідників.
На їхній ділянці, каже тернополянин Ріно, росіяни влаштовують гойдалки, намагаючись задурити голову.
Вони то підходять, то відступають, то підходять, то відступають. Потрібен завжди цілодобовий моніторинг ворога, бо тому що ми не знаємо, що вони запланували і коли вони полізуть до нас.
Принагідно наші хлопці нищать окупантів, які окопалися поруч.
Приблизно десь 1,5 кілометра.
Запускатимуть «Мавік» зі скидом.
Злітна смуга наша. Зараз відійдіть, будь ласка, на всякий випадок. Для безпеки всіх.
БПЛА рушає у бік ворожого лігва. Сєвєр керує польотом. Розповідає, нині чималий клопіт російські реби. Навіть зараз пристрої радіоелектронної боротьби перешкоджають їхній пташці.
Зараз я вже до них долечу, скину, тому що він починає зараз якусь боротьбу з ребом, вимкнули. І дрон сам набирає висоту.
Утім, хлопцям вдається скинути боєприпас на спостережник ворога і, чи не найголовніше, повернути «Мавік» додому. Аеророзвідники твердять, їм дуже потрібні дрони, бо це витратники, які бережуть життя українських оборонців, випалюючи чужинську пошесть.
Потрібні дрони, як завжди, дрони, дрони і тільки дрони. Середня кількість – це 15-20 дронів, в принципі, на день. Це в нормальний, спокійний день. А якщо є активні дії, то ці можна 20 дронів використати за годину.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.